Янукович пообіцяв протягом 24 годин ухвалити рішення щодо врегулювання ситуації. Про це заявила верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки Кетрін Ештон. Протягом доби президент має вжити заходів для вирішення кризової ситуації в Україні. Ештон зазначила, президент дуже багато говорив про те, що він постійно хотів бачити сильні зв'язки та тісні відносини з Європейським Союзом.
Апеляційний суд Києва звільнив з-під варти ще одного підозрюваного у причетності до масових безладів на вулиці Банковій 1 грудня. Геннадію Черевку змінено запобіжний захід з арешту на особисті зобов'язання. Це вже третій звільнений з-під варти. Двох звільнив апеляційний суд Києва, змінивши запобіжний захід, а Печерський райсуд за угодою про визнання провини оштрафував і звільнив з-під варти Юрія Болотова. 3 грудня суд прийняв рішення про його арешт у зв'язку зі звинуваченням в організації масових заворушень, максимальне покарання за якою досягає 8 років ув'язнення. Нагадаю, у вівторок президент Віктор Янукович пообіцяв, що вирішить питання зміни запобіжного заходу для затриманих під час сутичок Євромайдану. ГПУ тоді ж пообіцяла, що прокурори подадуть такі подання. Після сутичок під адміністрацією президента були затримані 9 осіб.
Лідер «Батьківщини» і екс-прем'єр Юлія Тимошенко закликає українців повстати проти чинної влади на чолі з Віктором Януковичем. Цитую: «Кожен удар кийком Беркуту по мирним людям на Майдані – це удар кийком по обличчю всього українського народу. Не дайте Януковичу зробити насилля нормою нашого життя», закликала вона у листі з ув'язнення. «Я звертаюся до кожного українця. Повстаньте», просить Тимошенко. Екс-прем'єр закликає не домовлятись з представниками влади, а вимагати відставки президента та його оточення. Як швидко нормалізується ситуація в Україні, залежить від силовиків, заявив сьогодні Олександр Турчинов під час брифінгу в Домі профспілок. Політик закликав солдатів згадати, що таке офіцерська честь, і припинити виконувати накази влади. Як мітингуючі готуються зустріти сьогоднішню ніч, розкаже Олександр Турчинов.
І останнє. Ми не виключаємо, що знову сьогодні вночі може бути повторена атака або агресія проти Майдану, тому що крім багнетів і кийків у чинного президента підтримки іншої немає.
З дня першого розгону Євромайдану у період з 30 листопада і до сьогодні за медичною допомогою звернулися 476 мітингувальників. Таку заяву зробила міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова під час брифінгу в Кабміні. У всіх різні діагнози – від застуди до цукрового діабету і гіпертонічних хвороб. За словами головного лікаря країни, усі звернення пов'язані з участю у масових заходах.
За період з 30 числа по ранок сьогоднішнього дня за медичною допомогою звернулось 476 учасників масових заходів. Якщо аналізувати цю кількість людей, то звернення ці були за медичною допомогою, які не всі були пов'язані з участю або прийняттям участі в подіях, які відбувалися на Майдані, наприклад, 1-2 грудня. За будь-яких обставин, якщо людині зле, вона звертається по допомогу. На сьогоднішній день госпіталізовано і знаходяться на лікуванні 84 працівника, яких ми відносимо до правоохоронних органів.
За сьогоднішню ніч от у нас є такий доктор-травматолог Володимир. От, то можна сказати, що він врятував людині життя, тому що був розрив селезінки в чоловіка. Вчора знову ж таки так само була дівчина, в якої була загроза, вона була вагітна, от в неї була загроза переривання вагітності. Ми її ледве вмовили. Ми її ледве вмовили, щоб її госпіталізували, щоб вона сіла в карету швидкої допомоги. Ну, але слава Богу, там все нормально.
Рятувальники відмовилися обігрівати Євромайдан. Держслужба з надзвичайних ситуацій не встановлюватиме пунктів обігріву для мітингувальників на Майдані Незалежності у Києві. Про це журналістам заявив очільник відомства Михайло Болотських перед засіданням Кабінету міністрів. Головний надзвичайник не вітає протестів на Майдані, оскільки вони заважають роботі аварійно-рятувальних служб.
У Києві на Майдані Незалежності барикади зміцнюють їжаками, які зварюють з арматури та залізних прутів. Нагадаємо, в середу вранці сили спецпідрозділів МВС. Нагадаємо, в середу вранці сили спецпідрозділів МВС оточили центр Києва і почали відтісняти протестуючих з центральної площі столиці України. А потім зробили спробу штурму будівлі Київської міської державної адміністрації. МВС назвало штурм Майдану заходами по благоустрою території.
Луцький Євромайдан переїжджає у Київ. Там оголосили загальну мобілізацію активістів для підтримки Євромайдану у столиці. У координаційній раді готують списки небайдужих громадян. Як тільки у соцмережах з'явилась інформація про зачистку Євромайдану у Києві, на театральний майдан Луцька почали стягуватися активісти.
На пленарному засіданні парламенту Грузії сьогодні сталася бійка між депутатами від більшості та опозиції. Причиною інциденту стала вимога депутата від опозиції Георгія Барамідзе підтримати спеціальною постановою прихильників євроінтеграції України і засудити насильство щодо мирних учасників акції протесту в Києві. У відповідь на цю заяву представники парламентської більшості вимагали від депутатів з колишньої партії влади «Єдиний національний рух» дати політичну оцінку силових розгонів мітингів грузинської опозиції в Тбілісі в 2007 і 2011 роках. Суперечка між депутатами переросла в бійку, але в ній серйозно ніхто не постраждав. Опозиціонери після інциденту зажадали публічних вибачень від парламентської більшості, заявляючи, що в іншому випадку вони відмовляються брати участь у пленарних засіданнях.
Україна – стратегічний партнер Китаю. Про це заявив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Він поділився планами про співпрацю в аграрному секторі. Планується поставка рослинницької продукції, обмін досвідом з селекції рослин та з розвитку технологій переробної галузі.
Країна, яка є експортно орієнтована в аграрному секторі, звичайно, для нас новий потужний ринок – це дуже важливо. Дуже важливо. І сьогодні він стабільний і прогнозований, і в певній мірі законтрактований на багато років вперед без фіксування ціни. Тобто буде застосовуватись ринкова ціна, або якщо це говорити про зерно, то буде застосовуватися звичайна біржова ціна. Звичайно, як для нас, для аграрного сектору, це розширення лінійки постачання сільськогосподарської продукції, в тому числі і м'ясної групи.